Друзі, всіх вітаю! Сьогодні приготуємо дуже смачну пікантну закуску, або ж називають цю страву і салат із куриних шлунків. Заморочок мінімум, продуктів для приготування мінімум, але це так смачно, що може бути і самостійною стравою, і підійде до будь-якого гарніру. Готуємо! Для сьогоднішнього рецепту у нас було п'ятсот грам курячих шлунків. Попередньо їх добре почистили від всього зайвого, добре помили і тепер в воді їх потрібно відварити. Першу воду після закипання злили, залили другою водою. Після закипання зменшуємо вогонь до мінімального, але при тому, щоб бульйон продовжував кипіти. І варимо на протязі однієї години до готовності під кришкою. За п'ятнадцять-двадцять хвилин до готовності покладемо два невеликих лаврових листка, три-п'ять горошин духмяного перцю та до смаку посолимо. Знову накриваємо кришкою і доводимо до готовності. Готові шлунки охолоджувати бажано в тому ж бульйоні, що вони і варилися. А тим часом нам потрібно замаринувати цибулю. Три цибулини середнього розміру нарізаємо вздовж тоненькими смужками. Весь список продуктів, які будемо використовувати, ви можете прочитати в описі під відео і в самому відео. Перекладаємо в посуд, в який вона буде маринуватися і готуватися вся ця закуска. Додаємо три десертні ложки цукру, одна десертна ложка солі і одна десертна ложка яблучного оцту. Можна брати і звичайний. І все добре перемішуємо. Для маринування цибулі я завжди користуюся цими простими пропорціями три, один, один. Тобто три цукру, одна солі, одна оцту. Всю цибулю розмішали і залишаємо маринуватися двадцять-тридцять хвилин. Для цього буде достатньо. А тим часом охолоджені шлунки наріжемо ножем середніми смужками. Перекладемо їх до маринованої цибулі. Маринад не зливаємо, його там зовсім небагато, оскільки цибуля маринувалася без додавання води. А ще подрібнемо невеликий пучок свіжої петрушки. І її висипаємо до всіх інгредієнтів. До смаку додамо чорного перцю, а сіль є в маринованій цибулі та сто грам майонезу. Оце і весь набір продуктів. Все добре перемішаємо. За бажанням можна додати ще якихось продуктів, моркву, солодкий перець, можна варені яйця. І в будь-якому випадку буде смачно.
Даємо настоятися хвилин двадцять, потім подаємо до столу і насолоджуємося цим салатом чи закускою. Можна називати як вам хочеться, головне, що смачно. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки і поширення рецепту. Мені дуже приємно. Усім приємного апетиту та відмінного настрою. Всім миру та добра!